Так. Вітаємо, шановні українці, сьогодні на Дніпропетровщині разом з нашими героями чотирнадцятий полк сил безпілотних систем. Реально сьогодні війна безпілотних систем, війна дронів. І ми дякуємо цим хлопцям, нашим героям, нашим захисникам. І сьогодні маємо честь зустрітися з ними і допомогти передати невеличку партію допомоги. Дякую, колеги, дякую усій громадській організації В П О Україна. Дякуємо усім небайдужим, хто не зупиняється і продовжує допомагати нашим героям, Збройним силам України.
Дякую командиру батальйону чотирнадцятого полку С Б С. Слава Україні!
Героям слава!
Да, вітаю, друзі! Сьогодні заїхали до чотирнадцятого полку С Б С. Дякуючи нашому командиру батальйона чотирнадцятого полку.
Слава Україні!
Да, хлопці уразили вчора вісімнадцять цілей на підерській території.
Героям слава!
Дякуємо Мадяру, дякуємо всім причетним до нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!